Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, я маркетолог компанії ALUTAT. З шістнадцятого по вісімнадцяте травня ми приймаємо участь у виставці KyivBuild Ukraine. Я запрошую вас відвідати наш стенд. А також, а, як ви знаєте, з цього дня розпочинається наш ALUTAT Ukrainian Tour. Якщо ви не змогли відвідати наш захід у місті Києві, тоді я запрошую вас разом зі мною провести цей день. Наш стенд знайти дуже легко. Він а, під номером один А два двадцять чотири. У нас представлені два куби, один з карнізними профілями. Також в нас є стенд з нашими новинками, з нашими світ-, світловими та тіньовими профілями. Якщо ви знаходитесь в Києві, то вам краще відвідати Kyiv Ukraine Build та побачити наші стенди вживу. Це наша Анастасія, яка відповідає на всі ваші запитання, <laughs> Viber, Telegram. Зараз хочу вам продемонструвати невелику магію. В мене є ось така от кльова штука, і в нас є стенд з профілем Т Е. Як бачите, він є в чорному кольорі, чорний світильник, чорна основа. Є в білому кольорі, білий світильник, біла основа. Є в чорно-білому кольорі, чорна основа, білий світильник та біла основа та чорний світильник. У мене є ось така от штука. Зараз я вмикаю. Оп. І тепер можна гратися зі світлом. Наприклад, зараз я вимкну тепле світло і холодне, так? Вмикаю холодне світло. Його можна зробити яскравим або, навпаки, менш яскравим. Також можна ввімкнути тепле світло і так само можна зробити яскравіше, чи можна трошки приглушити освітлення до необхідної вам температури. Ще дуже прикольно, що можна зробити одразу і тепле, так, і холодне світло. І також погратися з температурою. У нас представлено на стенді дуже багато різних карнізних рішень і також нові карнізні рішення. Бачите, всі наші штори, вони рухаються достатньо легко, незважаючи на вид тканин. Тут представлені важкі, середні та легкі штори. Незважаючи на Їх тяжкість, важкість, легкість, незважаючи на гачки, всі наші карнизи розроблені таким чином, щоб в будь-якому випадку, в будь-якому дизайнерському рішенні наші штори рухалися. Бачите, Анастасія дуже старанно демонструє <laughs> варіанти, які представлені у нас на стенді. Також у нас є ще електрокарніз. А, зараз ми покажемо, як він рухається. Дивіться. Оп! Блін, це прям магія. На ньому, на ньому, до речі, встановлені штори середньої тяжкості, важкості. Так. А там Євген Олександрович консультує людей, які зацікавилися профільними системами ALUTAT. <laughs> Дуже кльово, що до нашого стенду підходять дуже багато людей, монтажників, які хочуть дізнатися щось нове, вдосконалювати своє знання та вміння, цікавляться якимись новинками, які виходять на ринку. Тому що насправді в нас дуже багато, окрім карнизних рішень, дуже багато новинок світлових та тіньових, про які ви зможете дізнатися більш детальніше, відвідавши наш ALUTAT Ukrainian Tour або виставку на KyivBuild Ukraine. Також можна приїхати та подивитися наші нові профіля. Ми теж їх тут презентуємо. Також, окрім монтажників, підходять звичайні люди, які хочуть зробити собі натяжні стелі і які хочуть дізнатися про якісь дизайнерські нові рішення, про новинки, про якісь дуже е, зручні рішення, які вони можуть потім в подальшому а, запросити у своїх монтажних бригад. Друзі, дуже дякую, що ви були сьогодні з нами. Якщо ви з якихось причин не змогли відвідати KyivBuild Ukraine в місті Києві а, та побачити наші нові профільні системи, а не засмучуйтесь, у вас ще є шанс а, стати учасником ALUTAT Ukrainian Tour. Ми вирушаємо по таких містах: Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ та Львів. А на ALUTAT Ukrainian Tour ви зможете не тільки познайомитися з нашими новинками, а також спробувати на практиці змонтувати наші нові та вже існуючі профільні системи. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково ставте дзвіночок. Пишіть ваші коментарі, бо для нас це дуже цінно.